Доброго дня! Сьогодні я знаходжуся в домі, де я жив змалку, з 5 років, з мамою і батьком до 24, потім я женився і потім в мене є відео, де я штукатурю свій власний дім, так? Але в тому домі, де я жив, де живе моя рідна сестра і мама, я робив опалення батареї водяне, і я робив ось таке батареї, і маємо верхній вхід, і нижня заглушка, і по діагоналі вихід там є. Але я тепер переробляю його, так як при такому діагональному повністю не прогрівається батарея. Я йому переробляю на ось таке, щоб затікала тепла вода верхом і низом. Бачите? Получиться? Думаю, що так. Маємо 15:25, 5 липня 2023 року. Я замінив верхній вхід на подвійний вхід. Верх поставив тройник і ввів вниз. Так що тепла вода тепер буде йти не тільки верхнім входом в батарею, але і нижнім через тройник. Але якщо ви переробляєте, то вже є недобре. По-перше, треба ставити регулятор температури, потім тройник, щоб трубка йшла донизу, до нижнього входу, а після тройника має бути ще один кран, який має перекривати батарею, щоб ви спокійно поставили ось цей низ, і щоб ви його могли замінити. Так що краників треба більше, але система буде така. Буде гріти верх батареї і буде гріти низ батареї. І один вихід на воду. Цього достатньо, але все залежить від того опалення, яке ви будете робили, бо тому що можете дуже сильно напалити, і батарея буде дуже гаряча, але я думаю, що регулятор повинен з тим справлятися. Ще раз повторюю, я не спеціаліст, роблю так сам по своєму задуму, але роблю. Може вийде. Будьте здорові, пока. Ну що, народ, маємо результат. Хвилин 50 вже пройшло і маємо батарею вже теплу цілу. Внизу ще сантиметрів 5 не є таких теплих, але вже помаленьку тепла вода витискає холодну воду. І при тому, що хвилин пройшло 50 і на котлі стоїть градусів 50, ми маємо батарею вже клас теплу. Люкс. Це вже результат. Батарея прогріта. Це вже є результат. Пока. Хочу додати ще одну таку історію. У 1995 році була відкрита така собі комета Гейла Боппа. Я її спостерігав саме тут, в Мостиськах, в 1997 році. Ще одна подія в 1997 році була, що мені видали паспорт. Так, я став громадянином України, хоча я вже був ним і від народження. Отже, все, клас, 1997 рік, йоу. Гейла Боппа комета, і вона була найяскравішою, яка проходила в сонячну систему. Її було видно неозброєним оком. Всім всього хорошого і слава Україні!